Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з крутими фішками або позитивними сторонами першого повноцінного електромобіля від концерну Volkswagen. Це Volkswagen ай ді три. Хоч мені тільки трішки за тридцять і старим дідом я себе ще не вважаю, але мені сподобалося, як в ай ді три зручно сідати і вставати в плані висоти сидіння і дверного проєму. Він тут широкий, він тут високий, і посадка тут дуже схожа навіть на мінівени, я б сказав, хоча ай ді три все ж таки у нас відносять до хетчбека. Все справа через те, що у нас доволі величезна батарейка, автомобіль при ній має немаленький кліренс п'ятнадцять сантиметрів, і, власне, це зробило так, що сидіння стало набагато вище, як у того ж там Golf Plus, чи навіть практично як у Volkswagen Touran. Сідати, вставати – одне задоволення, ти туди не падаєш, а просто ледь не зі стоячої позиції встаєш і так само присідаєш. Ще одна позитивна річ – це центральний дисплей, він тут є величезний, здається, біля дванадцяти дюймів, але і це не головне. Перше, він повернутий до водія, це дуже зручно зчитувати з нього всю інформацію. А по-друге, він встановлений не занадто високо, як часто буває в інших автомобілях, коли дисплей стирчить над торпедо і перекриває частину огляду перед дорогою. Тобто він встановлений, от як бачите, я тримаю камеру чітко на лінії своїх очей. І в мене рамка екрану мені не перекриває абсолютно ніяк огляд. При цьому, якщо мені потрібно подивитись на навігацію, я її бачу в максимально високому і близькому місці до самої дороги, тобто я не так суттєво відволікаюсь від водіння, від ситуації на дорозі. Це дуже круто і мені це сподобалось. Також дуже сподобався і центральний дисплей, він встановлений по центру, якраз керма, на ньому, до речі, виводиться не дуже велика кількість інформації, і це доволі добре, через те, що тобі не потрібно там під час руху вичитувати, прижмурюватися, дивитись, що ж тут таке вискочило, що в тебе зламалося. Всі піктограмки, вони максимально великі, набагато більше, ніж, наприклад, у моєму там Гольфі сьомому на такій самій цифровій панелі приладів. Дуже класно це те, що вона не підсвічується повністю, а підсвічуються тільки речі, ну, грубо кажучи, цифри, роботу асистентів, які необхідні. Тобто немає якоїсь бокової засвітки і немає ніякого абсолютно фону. Це мінімалістично і, повторюсь, це не відволікає, ти бачиш чітко ту інформацію, яка тобі необхідна. Ну, якщо ви іншого зросту, високі або навпаки, худенькі, маленькі, то також зручно те, що дисплейчик регулюється разом з кермом. Виїжджає, утоплюється, підіймається і опускається. Volkswagen ай ді три, якщо в ньому є е сім, тобто підключення постійне до інтернету, дуже зручно можна налаштовувати зі смартфону. Не потрібно для того, щоб запрограмувати клімат-контроль, наприклад, на ранок, коли ви будете виїжджати, о якійсь годині виходити до автомобіля, вмикати його і налаштовувати собі графік. Ви можете це зробити зі смартфону, і також можна відслідковувати певні параметри дистанційно по автомобілю, наскільки він зарядився і так далі. Це також дуже-дуже круто, але, повторюсь, потрібне підключення до інтернету, той самий е сім.
Окреме слівце варто замовити за нове кермо Volkswagen. Багато хто візуально міг побачити, що тут типу все сенсорне, і навіть дуже багато хто почав бути незадоволеним цим кермом, наче ж ти ж сенсор, можеш так його раптово задіти і щось вімкнути в автомобілі, перемкнути звук і так далі. Але насправді, коли ви ним покористуєтеся, це, мабуть, найкраще кермо, яке я взагалі зустрічав. Якби воно і ергономічно зручне, під рукою завжди ті клавіші, які тобі потрібні, і вони хибно не спрацьовують. Тобто для того, щоб цей сенсор спрацював, його потрібно натиснути. Тут є такий відгук, як в телефонах, коли вони починають вібрувати. Ну і плюс тут вся клавіша, оця повністю, вона, коли ви натискаєте на плюс чи на мінус, вона вся натискається. І вже тоді електроніка розуміє, яку клавішу активувати, яку дію, розуміючи, де знаходиться палець людини, водія того самого. І що ще найголовніше, найкрутіше, дивіться, ми всі з вами користуємося смартфонами, в яких управління відбувається якимись жестами. Так от, і на кермі тут також відбуваються речі, як бачите, жестами. Можна змінювати на десять позицій звук гучно або різко зробити тихо, можна плюс-мінус десять кілометрів таким чином перемикати круїз-контроль, показники, якби, і так далі. Можна режими круїз-контролю зручно свайпами перемикати. Тобто кермо реально бомбове. Окреме слівце варто замовити про центральну консоль, навіть не просто звернути увагу на підлокітник, а саме на центральну консоль, оскільки з неї повністю забрали важіль керування режимами руху вперед-назад, то тут тепер можна більше всіляких штук, корисних речей розмістити. В першу чергу дуже сподобався отакий ергономічний карман для смартфонів. Причому це реально для смартфонів. Я, ну, не знаю, можна, звісно, накидати туди різного сміття, якби. Але от саме для смартфонів водія і переднього пасажира це реально дуже і дуже зручно. Ти його поклав, він не вилітає, може стукнутися тільки при різкому гальмуванні, при розгоні він не їздить, якщо ми стандартно кладемо телефон на сидіння, при розгоні він кудись поїхав, потім шукає його там. Реально дуже ергономічно круто. Підстаканнички сподобалося тим, що сюди різного роду пляшки і стаканчики влазять. Навіть маленькі затискачі тримають дуже і дуже добре. І це дуже зручно. Найголовніше, ну, ВАГ завжди вирізнявся ергономікою, тобто воно під рукою. От ти сидиш, наприклад, я зараз не в русі, в русі, запам'ятайте, маєте знати, що ні їсти, ні пити не можна, але коли ти сидиш навіть, от тебе рука одразу тягнеться до стаканчика, ти береш його в руку. Не так, як іноді буває, що підстаканники стоять десь отут під підлокітником, тобі його треба підняти, щоб взяти свою пляшечку. Ні. Тому от за центральну консоль, за організацію цього простору величезний плюс. Дуже подобається мені в id.3 ілюмінація світлом. Я не про підсвіточку ручок, яку там часто з AliExpress замовляють, чи ще чогось подібного. У Volkswagen id.3, як і всієї серії ай ді, є така спеціальна смужка, яка відповідає за ілюмінацію і показ різного роду повідомлень. Наприклад, от ми запустили автомобіль, хочемо їхати, вона змінює колір різного роду. Якщо ми будемо кудись наближуватися до якоїсь перешкоди чи автомобіля не загальмуємо, вона загорить разом з повідомленням звуковим червоним кольором. Якщо ми будемо користуватися навігацією, вона буде показувати, в яку сторону блимати нам потрібно повертати. Коротше, ілюмінація реально топ. Вона також показує рівень заряду такою зеленою смужкою і статус зарядки, заряджається чи не заряджається електромобіль. Ця смужка йде по всьому периметру під лобовим склом і реально дуже і дуже круто виглядає і допомагає в кермуванні цим електромобілем. Мені нереально сподобалося те, що автомобіль можна ввімкнути, підготувати до руху банальним натисканням на педаль гальм. Дивіться, натискаю, і автомобіль ввімкнувся. Вімкнув запалювання, нам залишиться тільки вибрати, куди ми будемо рухатися. Не треба додатково натискати клавішу, хоча вона, в принципі, тут також є. Це потрібно для того, щоб якщо ми кудись не збираємося їхати, ми могли клавішою ввімкнути сам автомобіль і проводити в ньому якось свій час. У Volkswagen ай ді три є два роздільних підлокітника для переднього пасажира і водія, де ви можете, по-перше, окремо налаштовувати висоту, по-друге, окремо налаштовувати положення, коли їздить сидіння, з ним разом їздить і підлокітник. Ми з дружиною в Гольфі сьомому постійно не можемо поділити той підлокітник через те, що він тільки в одному положенні висувається, тільки в одному положенні може зафіксуватися для обох пасажирів. Тому тут, будь ласка, мрія інтроверта, кожен собі може відрегулювати і висоту, і виліт цього підлокітника, і буде завжди зручно. Величезний плюс – це просто бездонний такий підлокітник або шухляда, куди можна наскладати купу своїх речей, як гаджетів. От для мене, для блогера, маю купу камер, якби можу сюди їх наскладати, ще й одразу поставити на зарядку, тому що є два порти Type-C. Ще й, наприклад, от банально в більшості автомобілів, не тільки електромобілів, немає можливості куди покласти свою бананку, свої там рукавиці, свою шапку зняти. А тут підлокітник такий, що ти, по-перше, можеш туди накласти багато чого. І величезний плюс Volkswagen, що завжди використовує практично в більшості своїх моделей, це такий ролет, де ти можеш закрити ще й зверху щось накласти. Коротше, бомба. Що доволі нетипово для німця, це те, що серія ай ді почала виготовлятися в доволі приємних комбінаціях кольорів. З'явилася певна двокольоровість. Дивіться, понизу є чорний, наприклад, у нас поріжок. У нас є на капоті такий чорна накладка глянцева. У нас також є сірі молдинги. Ну, це, в принципі, наклейки по периметру кузова. У нас чорний дах, чорний спойлер і чорна ляда, наче її встановили з якогось іншого автомобіля з розбірочки. Але виглядає вживу дуже круто. Volkswagen зазвичай він такий сірий, такий суворий, якби нецікавий. Тому ай ді-шки, тим більше це сіра версія, а є кольорові, синя, червона, якби. З'явилися, коротше, веселіші комбінації кольорів, і це також дуже круто.
Також мені дуже сподобався той факт, що в багажному відділі у ай ді три на ляді присутня декілька ручок з обох сторін, тому що в мене в гольфі, наприклад, ручка відкривання, чи точніше закривання вже багажнику, знаходиться тільки з правої сторони. Я водій, щоб закрити багажник і піти до себе на ліву сторону, мені треба зайти аж на праву сторону. А так я можу це зробити звідси і піти собі, сідати в автомобіль, їхати кудись далі. Також додатково, як ручку, тут можна використовувати такі спеціальні вирізи в самій ляді, тільки головне не забувати діставати звідти руку, щоб ми ще й пальці не повідбивали. В ай ді три мені дуже сподобалась посадка задніх пасажирів. Тут висока підлога, але висока не тільки підлога, а й високо встановлені сидіння, щоб люди там не сиділи таким чином через те, що водій купив собі батарейку з великим об'ємом, а підняли разом із сидіння. І найголовніше, що задній ряд сидінь, він вище, ніж передній ряд сидінь. І це, по-перше, комфортно, тому що в тебе в нормальному положенні ноги. По-друге, ти маєш набагато більший огляд, ніж в звичайних автомобілях, навіть з двигунами внутрішнього згорання. Ти сидиш вище, ти навіть бачиш щось за самим водієм. Крутяк. Дуже сподобалось те, що у Volkswagen ай ді три не так, як у більшості електромобілів даного цінового сегменту, позаду встановлена багатоважільна підвіска. Зазвичай за ці гроші ви можете отримати електромобіль, хоч і з непоганим запасом ходу, але зі звичайною балкою позаду, що не дає такого комфорту керування, такого комфорту їзди по нерівностям, як багатоважільна підвіска. Звісно, вона тут встановлена через те, що у нас на задній вісі знаходиться двигун, тому тут балка, по суті, і не може бути, тут є привода на колеса, якби, тому тут апріорі має бути багатоважільна підвіска. Але для кращої керованості автомобіля і більшого комфорту їзди по нерівностям це реально дуже позитивна сторона. У всієї серії електромобілів Volkswagen ай ді встановлені отакі веселі педальки play-пауза. Якщо ви хочете їхати, натискаєте play, гальмуєте, зупиняєтесь, натискаєте паузу. Це реально додає якоїсь такої родзиночки і, ну, якоїсь веселості в кожну поїздку, або навіть коли ви просто відкрили автомобіль, щось взяти в ньому всередині чи посидіти. Крутяк, мені подобається. А ще у Volkswagen ай ді три мені дуже сподобалась його поведінка на нерівній дорозі, коли ти їдеш по прямій. Все завдяки довгій базі, яка допомагає цьому автомобілю переїжджати, перепливати, скажімо так, нерівності, як то якийсь величезний лайнер. Дуже круто, зважаючи на те, що автомобіль має немаленький запас ходу по ві ел ті пі, там більш ніж чотириста кілометрів, і якби цього не було, якби була коротенька база, їхати чотириста кілометрів, коли тебе хитає туди-сюди, автомобіль нестабільний, було б не дуже комфортно. А так, реально дуже круто, на трасі автомобіль себе поводить неймовірно класно.